І що ми хочемо, значить, подивитися? А, тут було, значить, посіяно сівалкою Хорш Пронто НТ. Глибина посіву була 2 см, але власник захотів його закаткувати, бо йому, ну, показало, що висить ну, висить, да, грудки багато, висить воно цей. От ми бачимо. Тут у нас на 2 см, і от яка у нас коренева система. От коренева яка. І зараз знайдемо, підемо далі. Ще зараз візьмемо. Така у нас коренева, що хочу показати вам. Дивіться. Тобто потужна коренева система. Це за счет протруювання. Протруйник, який у нас був. І зараз побачимо там, де ну, закаткувалось, де глибина змінилася. Чому я не раджу каткувати після посівів. От, я думаю, що отут глибше посіяно. О, дивіться, як глибина впливає на цю всю історію. От глибина, тобто от ґрунт був, от глибина. Дивіться, деякі навіть ще не повсходили. Тобто вони мучаються за счет того, що у нас було класне протруєне насіння, воно ще й вегетує, йому вистачає поживних речовин для того, щоб сходити і розвивати таку потужну кореневу систему, тобто воно зійде. Але із-за того, що воно дуже глибоко, то воно втрачає свій час і потенціал на цю всю історію. От ми бачимо, який негативний вплив заглубляти, ну, робити посів більше, ніж на 2 см. Тобто тут на 2 см було, але каток її закатав і прикатав і зробив густоту чи глибину більшу. Тому якби тут отакий негативний вплив. Це у нас самий перший посів. Тут я вам потім покажу далі, де сівалку вже настраював я і де ми не каткували. Тобто той же сорт буде, ті ж самі сімена, ті ж сама сівалка.